Дуже смачний рулет з яблучком. 5 штук яблук, таких чималеньких, потерли на велику тертушку, додали столову ложку цукру, перемішаємо і поки відставимо. 4 яйця і 130 грам цукру будемо збивати до пишної піни. Хвилин 5 це точно. Ну, ось така маса в нас вийшла. І тепер ми сюди будемо просіювати поетапно 120 грам муки і тут же чайна ложечка розпушувача. Так, трошки просіяли, лопаткою перемішали, вже збивати не будемо. Все гарнесенько перемішали, щоб не було комочків з муки. На противень, застелений пергаментною бумагою, гарнесенько розрівнюємо наші яблучки. Яблучки я чистила перед тим, як терти, я їх від шкірки почистила. Розподілили. І тепер виливаємо зверху наше тісто і теж лопаткою розрівняю. Я потім поміряю, який у мене розмір противня. Ну, він у мене чималенький. Розподілила ніби рівненько. І зараз ставимо розігріту духовку. Я розігріла до 200 градусів. Ну, у мене так вона пече. В кого на 180, то печіть на 180 градусів. Все залежить від духовки. Корж мій спікся. Він у мене був у духовці 20 хвилин. Тепер я накриваю його полотенечком і зараз переверну. Ну, мої дорогенькі, сама працюю, тому перевертаю <laughs> не на камеру. У мене пергамент <laughs> з двох частин складався, але знімається добре, яблучко спеклося. І гарячим треба закрутити цей рулетик. Закрутився супер, закручувала разом з полотенечком. Зараз я його переміщу на дощечку і хай він охолоне. А як охолоне, зверху присипати цукровою пудрою і порядок. І потім розріжу, хай схолоне, і покажу, який всередині. Ну, а їсти <clears throat> в мене є кому. У мене хлопчиків повен двір. І дідулик зараз не курить, а їсть. Тому не думайте, що це <laughs> я його упорю. Хоча, можливо, трішки і спробую. Як же ж не спробувати? Треба пробувати те, що людям рекомендуєш. Правильно? Правильно. Смакота, я хвостик спробувала. Дуже смачно. Швидко і смачно. Ріжеться відмінно, не ламається при скручуванні, те, що треба.